Газовий шантаж. Росія зупинила «Північний потік», фактично демонструючи Європі повну готовність радше спалювати газ на мільйони доларів щодня, але не давати його навіть тим країнам, які досі від нього залежні. Путін домагається скасування санкцій чи примушення України до миру. Яку відповідь готує йому Європа? Кореспондентка Т С Н Яна Слєсарчук про це докладніше.
Про російський газовий зашморг говорили роками на енергетичних конференціях, самітах і в кулуарах. Ось він – порожня труба «Північного потоку» без жодних технічних причин.
Wir können die neue Wartung aus Russland so technisch nicht nachvollziehen, aber Deutschland ist inzwischen.
Ми не розуміємо, в чому технічна потреба для цих російських профілактичних робіт.
Буквально за кілька годин до того, як зупинити прокачку до Німеччини, Росія оголошує, від завтра припиняє постачати газ французам через проблеми з виплатою. Це пов'язано із санкціями. Тож одразу дві країни залишилися без газу, і це при тому, що Німеччина розраховувала на поставки з Франції.
Wir haben ja sehr, sehr warme Temperaturen nach wie vor.
Зараз все ще літо і дуже тепло.
Wir sind noch im Sommer.
Питання в тому, чи говоримо ми про три дні зупинки газопостачання, чи потім Росія ухвалить інше рішення.
Insofern ist das erstmal nicht zu befürchten und es kommt sehr stark darauf an, reden wir von drei Tagen.
Негайний пошук інших партнерів, перехід на альтернативні джерела енергії, спільні рішення заради порятунку демократії. Про це говорять на Копенгагенському енергетичному саміті.
The real price for cheap gas, uh, cheap energy, as some people would have hoped for this, is the blood of Ukraine.
Справжня ціна за дешевий газ, дешеву електроенергію – це кров України. Росія оплела частину Європи павутинням енергозалежності. Ми маємо спільно знайти рішення, аби протидіяти цьому нападу.
And this is the challenge of nowadays.
Бо політика Кремля зараз – нападати на Євросоюз.
We cannot talk about energy transformation.
Газова залежність Європи від Росії – це ще й газова залежність Росії від Європи. Адже, караючи європейців зупинкою постачання, Росія втрачає найбільших покупців. Утім, поки що стратегія Кремля має мало спільного з фінансовою вигодою.
Мы же видели, как и кто ими будет руководить, этими националистами, когда они войдут.
Згадаймо лише, що повномасштабне вторгнення до України Путін оголосив за лічені дні до того, як європейці мали запустити «Північний потік-два», ще сильніше прив'язуючи себе до російського газового крану. Тепер друга труба, на яку Росія витратила понад десять мільярдів доларів, заморожена довічно. Непроданий газ із першої щоденно доводиться спалювати.
Russia's cruel war against Ukraine has affected us all in many ways.
Росія використовує енергоносії як знаряддя, як зброю, аби тиснути на наших громадян.
Russia is using energy supplies as a tool, as a weapon, to put pressure on our societies.
Енергетична криза демонструє, що Європі потрібна стратегічна автономія в енергопостачанні.
Europe's dependency on Russian fossil fuels must come to an end as soon as possible.
Ми не можемо розраховувати на авторитарні країни, як на партнерів, що постачають життєво необхідні для безпеки наших держав ресурси.
We are now moving towards that goal.
Проблема Євросоюзу у тому, що бюрократія працює повільно, тому всі заклики до швидких пошуків інших рішень насправді означають місяці кропіткої праці чиновників. У разі швидкого осіннього похолодання ціни різко виростуть. Це може призвести до бурхливих протестів, а відтак сумнівів, чи доцільно і надалі підтримувати Україну. Саме на це Путін і розраховує. На підбурення протестних настроїв його спецслужби працюватимуть невтомно.
Мы сейчас от них тоже получаем от некоторых предложения.
Але поки що Європа виграла собі час. Після заяви голови Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн, що європейські газосховища заповнені на вісімдесят відсотків, ціни на газ ненадовго упали.
Fantastic historic moment when we had unanimity in Council. All twenty-seven member states voted.
Яна Слєсарчук, Т С Н, один плюс один. Марафон. Єдині новини.